Мене звуть Сергій Степанський, я український звукорежисер кіно, куратор звукорежисерської програми в Українській кіношколі. Найбільша перевага саме української кіношколи в тому, що є ком'юніті, є багато спеціальностей, студентів, які всі працюють разом. Тобто наш девіз – це комунікація один з одним і, власне, створення своєї якоїсь першої знімальної команди, з якою, скоріш за все, студенти і підуть далі. Ну, принаймні, по досвіду так і стається. Безумовно, і от мої попередні випускники вже працюють зі мною. Ну, в першу чергу, людина, якій не все рівно, яка любить кіно, і навіть якщо вона ще не дуже розуміє, що таке кінематограф, що таке звук в кіно, що вона йде до своєї мети, вона хоче залишатися в цій непростій, насправді, професії, то, звісно, я ж все бачу, і хороші люди завжди потрібні. Бажання. Треба мати бажання. Запрошую приєднатися до нашої прекрасної команди, до нашого прекрасного курсу, який стартує в жовтні 2025 року.